Цю мімозу ми готували під час відключення світла при недостатньому освітленні, але це не зробило салат менш смачним. Вітаємо всіх поціновувачів справжньої домашньої кухні. Ви на каналі Індик на яйцях. Рецепт мімози у нас сьогодні самий що не на є класичний. Ми очікуємо той самий смак, який кожен з нас знає з дитинства. З рибки, а це у нас класична сардина в маслі, ми злили рідину, подрібнили. Починаємо збирати салат і натираємо відварену картоплю прямо в судочок. Картоплю змащуємо майонезом, розрівнюємо. Нам подобається це робити силіконовою лопаткою. Можна зробити сіточку з майонеза і взагалі нічого не розрівнювати. Далі нарізаємо дрібно цибульку. У нас вона солодка, не гостра, тому ми її не маринуємо. Якщо ваша гірчить, обов'язково замаринуйте. Окріп, сіль, цукор та яблучний оцет п'ятнадцять хвилин. Викладаємо цибульку наступним шаром нашої мімози по класичному рецепту. Можна, до речі, взяти не білу ріпчасту, а червону. Вона солодка. В салаті мімоза себе демонструє чудово. Тепер черга нашої рибки. Викладаємо її тонким шаром на нашу цибульку. Зверніть увагу, цибулю ми майонезом не змащуємо. Ми робимо це спеціально, щоб вона увібрала в себе смак сардини з маслом. Якщо ви дуже любите майонезні салати, можете змастити рибку шаром майонезу. Ми цього не робимо і відразу натираємо моркву. А вже після неї майонез. Тут він обов'язковий. Знову розрівнюємо лопаткою. Поверх нашої моркви з майонезом викладаємо залишки нашої сардини, знову розрівнюємо лопаткою і натираємо білок відвареного яйця прямо в судочок. Тепер знов черга майонезу. Розрівнюємо і цей шар, і ми вже майже на фінішній прямій. Саме завдяки білку салат стає повітряним, наче хмаринка. Ви й самі це добре знаєте.
Останній штрих – натертий на дрібну терку варений жовток. Саме він робить мімозу мімозою. Салат схожий на перші весняні квіти. При бажанні можна додати трохи зеленої цибульки. Кількість інгредієнтів, які у нас пішли на приготування цього салату, ми залишимо в описі під відео. Далі салату треба дати пару годин для того, щоб настоявся, і можна смакувати. Рецепт салату мімоза кожна господиня знає на пам'ять. Він такий знайомий кожному і такий незнайомий, тому що кожен раз смакує по-новому. Тож готуйте і смачного!